Добрий день, шановне товариство. дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Ось така в нас картина на сьогоднішній день на фундукові. Сережки починають розпушуватися. Де-не-де, навіть вже на брунячках видніються ознаки того, що має пробитися жіноча квітка. Ну, ще далеко, але сережка розпушується. Так що весна не за горами, вона вже тут, на підході. Всім нам кріпості, здоров'я, найшвидшого миру, справедливого і всього самого найкращого. До побачення!